Легенда, що народилася в небі. Су-24 – багатоцільовий фронтовий бомбардувальник, який став символом епохи. Від перших випробувань у 70-х роках до участі в сучасних військових операціях цей літак продемонстрував виняткову надійність і потужність. Як він змінював хід військових дій і чому залишається актуальним сьогодні? Давайте розберемося. У 60-х роках військові СРСР зіткнулися з новими викликами. Технологічний розвиток і змінювані умови ведення війни вимагали створення нового літака. Бомбардувальник повинен був поєднувати в собі швидкість, маневреність і здатність наносити точкові удари за будь-яких погодних умов. Роботи над Су-24 розпочалися в 64-му році. Інженери ОКБ Сухого створили революційну конструкцію зі змінною геометрією крила. Ця інновація стала проривом, дозволивши літаку ефективно працювати на різних швидкостях і висотах. Су-24 має два турбореактивних двигуна АЛ-21F3, які забезпечують потужність і дозволяють розвивати максимальну швидкість до 1700 км на годину. Змінна геометрія крила дозволяє йому адаптуватися до різних умов польоту, забезпечуючи стабільність і маневреність. Літак здатний діяти на висотах до 11 тисяч метрів і має радіус дії до 560 кілометрів при повному бойовому навантаженні. Екіпаж складається з двох осіб – пілота і штурмана-оператора. Одна з ключових особливостей Су-24 – його авіоніка. Завдяки інтегрованим системам радіолокації і навігації літак здатний виконувати бойові завдання навіть у повній темряві або при поганій видимості. Су-24 пройшов бойове хрещення в Афганістані, де виконував складні завдання на гірській місцевості. Його висока точність і здатність доставляти великі обсяги озброєння стали ключовими для успішного виконання місій. У 1990-х роках літак застосовувався у конфліктах на Балканах. У 21 столітті Су-24 неодноразово використовувався в операціях у Сирії, демонструючи здатність знищувати стратегічні цілі з мінімальними втратами. Від пілотів чути тільки одне: цей літак прощає помилки, але вимагає майстерності. Час не стоїть на місці, і Су-24 зазнав значних модернізацій. Найпоширенішою версією стала Су-24М, оснащена сучасною електронікою, новими навігаційними системами і вдосконаленим озброєнням.
У майбутньому літаки можуть бути замінені більш сучасними моделями, але багато країн продовжують використовувати Су-24 завдяки його перевіреній надійності. У 21 столітті літаки активно використовуються у війні України проти Росії. За даними з Вікіпедії, Україна має близько 14 літаків Су-24, які активно використовуються у захисті проти агресора. Ці літаки входять до складу 7-ї бригади тактичної авіації імені Петра Франка та дислокуються у місті Старокостянтинів, Хмельницька область. Дані літаки модернізувалися для використання західного озброєння по типу ракет Storm Shadow та взаємодії з новими системами ППО. Як висновок можна сказати, що даний літак – це дійсно надійна та ефективна частина ВВС України. Всім дякую за перегляд, ставте лайки та поширюйте відео серед знайомих.